Продовження часу важливо. З експертами в цій частині ми поговоримо, на якому місці, скажімо так, перехрестку, де не працюють світлофори, зараз опинилася Україна і як вона буде виїжджати з цього туману, про який так образно вчора говорив президент Федеративної Республіки Німеччина. Віктор Небоженко, політичний експерт, директор соціологічної служби «Український барометр». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, після вчорашнього двосерійних пригод, які відбулися у Вроцлаві, трьохсторонньої зустрічі, реакція європейської преси, а зокрема польської преси, ну, назвати її критичною, це навіть слово неправильне підібрати, тобто вона максимально розчарована і скептична. Ось класичний приклад реакції на те, що відбулося вчора на нашому євронапрямку. Це думка доктора Яцека Кухарчика, президента Польського інституту публічних справ. У моєму розумінні це була спроба з боку Польщі і Німеччини досягти певного компромісу. Була спроба Польщі і Німеччини врятувати угоду про асоціацію з Україною. Зараз цей документ під серйозною загрозою через справи Тимошенко. Ця зустріч була своєрідною місією доброї волі з боку двох європейських президентів. Але вона провалилася. Президент України бачить, що втрачає громадську підтримку, тому і намагається посадити усіх опонентів. Янукович ставить свої політичні інтереси вище за інтереси України. Чесно кажучи, з Тимошенко і її соратниками у в'язниці. Україна може забути про безвізовий режим з ЄС. Це ще один із коментарів доктора Яцека Кухарчика. І це далеко не повна картина, але це дуже, якби квінтесенція реакції на вчорашню подію, яка була наслідком не декриміналізації Кримінального кодексу по статтях, за якими засуджено Тимошенко. Чи це означає, що цей песимізм, який от ваші колеги розділяють, що це є своєрідна катастрофа наша, що напередодні саміту Україна-ЄС 19 грудня?
Ну, власне кажучи, звідки от таке надмірне очікування від цього вроцлавського заходу про те, що будуть там прийняті якісь епохальні рішення?
Ну, я не знаю, чому, звідки таке в Заходу очікування.
Я не розумію, чому прив'язувалася і декриміналізація до цієї зустрічі, чому очікувалося, що президент України має приїхати з якимись вже готовими рішеннями, так як хочуть деякі наші західні партнери.
А чому, на вашу думку, прив'язувалося? Бо ми бачимо, що очікування ніби не виправдано.
По-перше, цей захід планувався давно. Це один з протокольних заходів, це не є офіційним візитом, це просто неформальна зустріч. Це перше. По-друге, було чітко заявлено про те, що Україна має свою позицію стосовно переговорів про асоціацію. Ця позиція незмінна, це обов'язково врахування бажання України мати перспективу членства. І якщо не буде цього перспективи членства, то ми можемо його взагалі ніколи не отримати, тому що Європа буде уникати предметної дискусії з цього питання.
Так угода під серйозною загрозою, як от вважають польські експерти, чи ні?
Я думаю, що це є штучне нагнітання ситуації, оскільки навіть сьогодні було голосування в Комітеті закордонних справ Європарламента.
По політичній частині угоди, так.
Так, говорили про, зокрема, 14 числа було економічний комітет засідав, і всі вони стверджують, що документ готовий і фактично немає жодних заперечень не по ЗВТ, зони вільної торгівлі, не з економічних причин немає жодних заперечень, навіть вони готові йти на певні компроміси і поступки Україні. По політичній частині так, є заперечення в частині Європейського парламенту, але угода буде ну, парафована, очевидно, а парафування по країнам, от там можливо ратифікація, можливо, проблеми.
Ратифікація, так? Добре. Те саме питання і до вас, пане Вікторе. Тобто, чи справді це згущають фарби, так? От, згущують, я маю на увазі оце, що документ під серйозною загрозою і інші наслідки.
Ну, во-первых, давайте к чисто пропагандистскому штампу о том, что якобы Европа не хочет брать на себя обязательства вступления Украины. Во-первых, это чисто такая какая-то, знаете, одноразовая украинская хитрость. Европа не может брать на себя обязательства, когда Украина не берет себе обязательства по демократизации нашей экономики, политики и так далее. Поэтому как они могут вступать? Поэтому это чисто пропагандистский штамп, который не стоит даже обсуждать. Это такая одноразовая хитрость, и Запад просто в шоке от того, что в центре Европы возможны такие способы, так сказать, обмана собственного населения.
Так що, у нас вже проблема не вирішена?
Стратегически Запад подпишет с нами соглашение об ассоциации, потому что стратегически ему важнее Украина с Европой, чем внутриполитические конфликты и, допустим, сложность и невызначенность западного и восточного вектора. Дело в том, что Запад и та же Европа имеет большой опыт работы, скажем так, с гордыми лидерами, с диктаторами, с изоляционистами, с политиками, которые говорят, что они сами принимают решения за всю страну и так далее. У них большой опыт работы с...
А з ким? От, для прикладу, з Білоруссю нічого не виходить, з Молдовою не виходить. Я маю на увазі.
Нет, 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 нет. Я имею в виду ту же Ливию, ту же Венесуэлу, ту же Латинскую Америку и так далее. Ничего страшного. Они прекрасно понимают, что народ Украины сейчас не может влиять на внешнюю политику, не может выражать правильно свои какие-то политические взгляды.
Угу.
Они вынуждены работать с теми, кто сейчас представляет.
Краху ще немає нашого євроруху, ви вважаєте?
Нет, и не будет.
Дивіться.
Более того, я вам скажу, что, например, соглашение о безвизовом режиме по степени европеизации Украины гораздо более жесткое, более сильное, чем соглашение по ассоциации.
А от тут прямим текстом ж говорить Яцек Кухарчик, да, він каже, що, чесно кажучи, з Тимошенко і її соратниками у в'язниці Україна може забути про безвізовий режим.
Я думаю, это преувеличение. Значит, вы знаете, для Запада важно, чтобы на территории в центре Европы не появилось феодальное государство, где власть, собственность, жизнь человека принадлежит победителю. Ну, в данном случае сейчас.
А хіба угода рятує від способу організації життя в країні?
А вы знаете, на самом деле все, что связано с НАТО и с Европой, это один из немногих способов демократической модернизации Украины, так как у нас нет элиты.
Угу.
Поэтому мы перебирать не приходим. Кроме того, мы чисто Мы же не те субъекты. Отношения идет, конфликт идет между Кремлем и Брюсселем. Мы здесь, в общем-то, не выбираем.
Дивіться, от ви виступили оптимістами. Даю вам ще одного песиміста. Впливове видання Die Welt, сьогоднішнє число, Герхард Гнаук. Що він пише про ситуацію після Вроцлава і інших очікувань Заходу. Євросоюз розколотий в питанні, яке має бути доля угоди про асоціацію з Україною. Федеральний уряд Німеччини вважається мало не основним супротивником швидкого зближення. Берлін виступає навіть проти такого формулювання в преамбулі до угоди, як європейська ідентичність. На гальма тисне і Франція. Це сьогоднішнє число Die Welt, Герхард Гнаук.
Я не думаю, что все-таки Запад откажется от Украины. Более того, он даже пойдет на публичную конкуренцию между зонами свободной торговли Европы и России.
Без вирішення внутрішніх питань, по яких в них зауваження, без справ Луценко, Тимошенко, без закону про вибори.
Да. А то, что мы с вами говорим, это тоже очень важный европейский инструмент давления. Он называется формирование геополитического досье на
Ви хочете сказати, що він працює? Вчорашній зустріч хіба не заперечує вашу тезу?
Я хочу сказать, что это формирование досье на президента Украины. А потом они ему через год-два все это.
А хто цим досьє буде користуватися?
Ну, это, ну, прежде всего, публичные институты Евросоюза.
Ну, по-перше, в самій угоді є гарантійний механізм так званий, тобто це механізм моніторингу. Україна бере на себе зобов'язання, в тому числі в політичній сфері. Це права, це пов'язані з правами людини, це демократичні права, демократичні вибори, процедури, впровадження демократії участі, громадянське суспільство. Тобто цілий, цілий комплекс механізмів, які доведеться імплементовувати в українське законодавство. На це розрахована конституційна правова модернізація. Друге питання – це питання геополітичного протистояння якогось геополітичного конфлікту. Питання України, тут я погоджуюсь зі своїм колегою, це те, що, наприклад, нещодавно було комюніке, спільне комюніке Ештона Фюле, комісара з закордонних справ і по розширенню, які вже фактично визначили європейську перспективу для Західних Балкан. Вони вже бачать, вже фактично про Албанію, Сербію, Македонію, Чорногорію вже говорять як про тих, хто отримає європейське запрошення.
Просте запитання, в якій з тих країн, Сербії, Хорватії, чи Македонії, чи Албанії, подібна ситуація до української?
Почекайте, почекайте. Стосовно Албанії дуже багато заперечень стосовно процедури, корупції і злочинності, наркотрафіку, торгівлі людьми і таке інше. Ці питання не зняті.
Ну, у нас це все є тільки більше, бо ми більше, ніж Албанія.
Ці питання не зняті стосовно Албанії. Стосовно Македонії те ж саме питання. І демократичні процедури, і судочинство, майже ті самі вимоги, що щодо нас. Але якщо вони говорять про те, що вже нема 2025 року, тобто раніше казали, що Європа ніколи не прийме до 2025 року.
Угу. Ну, це давно вже
Зараз фактично поставить питання прискорення європейської інтеграції. Однозначно, що вони підпишуть з нами угоду, однозначно, що вона пройде політичні процедури.
Давайте я хочу під цим ризиком підвести, проставлю просте запитання, таке ніби народне. Можна? От, і до пана Віталія, і до пана Віктора. Дуже просте запитання.
Юлія Тимошенко сидить 7 років, плюс 3 роки без права. Закон про вибори приймається такий, який потрібно зараз більшості, з мажоритаркою, з правильним нарізанням округів і за схемою місцевих виборів. І Європа на це все каже, махає рукою, парафує, а потім і ратифікує угоду.
Нет, нет, нет.
Так?
Смотрите, 19 декабря подписывается самый простой какой-то документ вот сейчас. Значит, после этого, так как ясно, что украинское законодательство несправедливо по отношению к лидеру оппозиции Тимошенко и Луценко и так далее, после этого через какое-то время дело попадает в Европейский суд по правам человека. И этот Европейский суд принимает решение иное, чем принимает наш легендарный судья Кирия.
Ну, це може бути 2013 рік аж. А вибори 2012.
Нет, я думаю, это очень быстро будет, очень быстро. Но после того, как у нас подписано будет соглашение, Януковичу легче будет принять решение по справедливости, чем если у нас не будет никаких контактов с Западом. И Запад это прекрасно понимает. Чем больше мы подпишем обязательств, тем легче будет действовать международное законодательство.
Угу. А з законом про вибори що?
Закон по выбору еще хуже. И, скорее всего, мы будем первая страна, где не будет действовать механизм. Я уже от многих, кстати, слышу дипломатов такое. Не будут ждать до того момента, когда наблюдатели от ЕС признают закон, выборы недействительные. Скорее, по результатам борьбы, уничтожения оппозиции, преследования оппозиции, по результатам деформирующего волю избирателей закона, с самого начала Евросоюз выдвинет свою оценку. Мы не признаем выборы до их начала. Так что все будет гораздо жестче.
Ага. Ваш прогноз?
Ну, ви знаєте, вже є попередня реакція міжнародних структур, зокрема IFES привітав створення робочої групи по доопрацюванню закону.
Але ми розуміємо, що ця група може бути просто прикриттям.
По-перше, є робота, яку очолює Князевич, вона робота є поступовою, і вона непогано узгоджує ці позиції з більшістю. По-друге, опозиція вже живе за логікою змішаної системи, вони вже ділять округа, вони вже працюють в цих округах. І що б не казала зараз сконсолідована опозиція, нема консолідованої позиції в питанні виборчої системи.
Да, это правильно.
Є позиція одних: збережемо старий закон, закриті партійні списки, а інші спекулюють питанням
Правильно, правильно.
Це внутрішня дискусія, а я питаюся зараз, чи Євросоюз на це махне рукою?
закритих партійних списків. Євросоюз подивиться, наскільки буде доопрацьовано згідно рекомендацій Венеціанської комісії Ради Європи процедурна частина, тобто методологія самого виборчого процесу, організація виборчого процесу.
А потім не визнає вибори, як в Південній Осетії?
А потім дійсно може висунути, так, Південна Осетія взагалі не визнається ніким.
До выборов, до выборов, до выборов. То есть администрация президента, власть потратит 300-400 миллионов на формирование большинства и скрытых своих мажоритарщиков, а Евросоюз им до этого скажет: вы зря это сделали.
Угу.
Люди, которых вы назвали депутатами, не являются для нас депутатами.
А дивіться, тим часом, бо ми мусимо пам'ятати, як в мультику, так, було, так, а тим часом в замку в шефа, так? А тим часом на круглому столі в Госдумі, так? Там сьогодні такий круглий стіл був під промовистою назвою «За Союз».
І виступає відповідальний секретар комісії Митного союзу Росії, Білорусі, Казахстану. Каже, я не понял, це пан Глазьєв. А чому Україна ще не в Митному союзі? Подивіться, аргументи сьогодні, які лунають, поки нас триває ця дискусія, ось наступні. Каже Глазьєв, ми дуже розраховуємо, що й інші держави СНД приєднаються до цього інтеграційного процесу. Насамперед я маю на увазі Україну, з якою нас зв'язує колосальна кооперація. Чесно кажучи, мені важко зрозуміти, чому українське керівництво відмовляється від тих пропозицій, які керівники Росії зробили. Всі локомотиви зростання української економіки орієнтовані на нашу спільну роботу. Будемо сподіватися, що позитивний досвід, який ми вже набули, і той імпульс інтеграційний, який в ядрі трьох держав сформувався, буде підтримано нашими найближчими сусідами. Впевнено заявляє Глазьєв, знаючи і перекладаючи це з дипломатичної, скажімо так, мови, це просто, ага, платите вже в рублях, Сбербанк Росії тут зайшов, список підприємств ми вам вже давно закинули, які ми хочемо забрати, ребята. І директиви Бойка ми, звісно, не читали на газові перемовини, але ніякої знижки ще нема, про яку говорить прем'єр-міністр по газу. І ми газову удавку маємо. Ціна проста. Митний союз і зрив євроінтеграції. От тут що буде?
Є формула 3 плюс 1, і від неї не МЗС, не президент відмовлятися не збираються, наскільки я розумію.
А хто цю формулу ще розуміє? Путін не розуміє.
Ця формула була озвучена, оскільки всі розуміють проблеми в самому митному союзі. Це асиметричне об'єднання, яке орієнтовано, субординовано під інтерес Російської Федерації. Всі розуміють, яким чином відбувається голосування.
Газом не можна загнати Україну туди.
Неможливо на даний момент газ як інструмент тиску має також обмежений ресурс. І те, що нам, можливо, не підуть на поступки в знижки на газ, в мене великі сумніви, що це буде остання.
А грошима МВФ далеко, грошей нема, а тут такі запозичення йдуть від банків, які контролюються Кремлем.
Я б не перебільшив все-таки цей інструментарій. Поки що митний союз не працює навіть на інтересах Росії повною мірою. Вже не кажучи про те, що як...
Тобто не може, скажімо так, вся еліта російська, виконуючи волю Путіна, збити Україну з євроінтеграційного шляху.
Я думаю, що це неможливо.
Не, я думаю, это не... Я вам скажу, что даже таможенный союз сейчас, с точки зрения, это большой блеф. Без Украины он вообще не может. Принципиально. Это вам любой скажет геополитик, любой географ, который занимается потоками и анализом. То есть это просто невозможно.
А Україна сама, керівництво її, не може поміняти свою думку після 19 грудня.
То, что я вам скажу так, я вам скажу, те, которые пришли к власти, если деньги нельзя украсть себе, то они неинтересны. А деньги, которые дает Кремль, это как? Это куда они должны пойти? Они должны сейчас быть приватизированы новыми счастливыми финансово-промышленными группами? То есть беда заключается в том, что деньги МВФ можно отмывать через банки и так далее, и так далее. А деньги Путина, они же как бы видны. Поэтому я не думаю, как раз невозможность украсть деньги Путина,
Досвід Росукренерго показує, що ваші слова можна піддати сумніву.
а мы не знаем, Росукрэнерго, что это за организация. Судно Росукрэнерго будет...
Але вона показала досвід, що і з Путіним можна грати на гроші.
Ну, мы же не знаем судьбу руководителя Росукрэнерго через год, через два. Так что Путин это судьба России. А вот какая судьба руководителя Росукрэнерго, которые пытались играть в русскую рулетку с Путиным, это уже другой вопрос. И в этом отношении, когда... Да. И поэтому, когда, допустим, нам предлагают сделать соглашение Украины с СНГ, да сам Путин уже забыл, как он много, много раз говорил, что нам нужны новые, новые формы модерновой организации. А теперь это то же самое, что, знаете, красивую украинскую девушку выдавать за мертвеца с московской пропиской.
У нас одна хвилина лишається, я хочу, щоб такий, щоб ви підсумок зробили. Чи ця та сама команда, яка наробила стільки проблем на шляху до євроінтеграції, буде продовжувати наш шлях в євроінтеграцію після саміту 19 числа? Чи в нас буде серйозно перетрушена вся вертикаль?
Нет. Те же самые люди будут по-прежнему играть чечетку и пытаться вступить в танго одновременно и с Кремлем, и с Москвой.
Ваш прогноз?
Я думаю, що буде систематизовано і проведеться певна інвентаризація того, що ми зробили, що можемо зробити, що можемо виконати.
З кадровими чисткою?
І, можливо, і кадрове оновлення також. Я цього не виключаю.
Я дякую за аналіз і прогнози своїм гостям Віктор Небоженко, Віталій Кулик. Це був «Час важливо».